Так, продам запчастини. Після продажу трафіка лишилося таке. Коліс є чотири, просто не хотів всі виносити. На зимовій резині, БМВшні. Е, є до них комплект нових колець, запасний один болт і комплект, комплект болтів для встановлення на наш трафік і варики. Стартер робочий, ну, але треба зробити ревізію. Фара від англійця ліва, бажано під лінзу її, звісно. І дві фари під лінзи, під лінзи, вже покрашені чорні. Ручника, троси. Так, під реставрацію. Вже почав, але так і не закінчив. Треба купити ролики. Треба, не треба комусь таке. Ручка з тріщинками там, де прикручується. Це комусь на запчастини, перемикач світла. Це теж на запчастини. Тут стоїть новий моторчик, нема тільки чорної шестерні. Воно працює, але тільки в одну сторону. Не знаю, там плата вже така собі. Трандюсер не знаю, чи робочий. Дали мені його з машиною. Реле свічок робоче. Це є протікало тут. Треба розібрати, там на герметик може посадити, не знаю. В принципі, воно робоче, можна сказати. Туманка така собі, ну це на задній хід вигорівши. Але є патрон. Є патрон, воно все працювало. Так, треба, не треба. Робоча, дурно мінялася. Банька під каталізатор. Форсунки маю, п'ять штук маю. Так, не знаю, чи буде вам номер видно. В принципі, можна, я постараюся доложити фотографію. Це на два і п'ять. Магістраль обратки. На свічки підігріву декілька патрончиків таких. Три штуки маю. І приборка з бортовим комп'ютером. Пробіг сімсот з копійками тисяч, не пам'ятаю вже там. Повністю справно я на ній їздив. В разі питання я залишу в описі номер вайбера, детальні фотографії можу вислати.